Всім доброго часу доби, радий вас бачити на своєму каналі AdAstra. Панове, сьогодні буде відео таке, яке вас повинно замотивувати, тому додивіться це відео до кінця, підписуйтесь на канал AdAstra. Ну а ми сьогодні будемо говорити про книжку. Я хочу дати відгук на так звану книжку «Есенціалізм». Есенціалізм написав Грег Маккеон. Коротше, значить, що по цій книжці? Це бестселер New York Times, Wall Street Journal, понад півмільйона примірників там продали і так далі. І оця книжка, тих, хто її не читав, я вам, ну, не навязчиво, але рекомендую прочитати цю книжку. Чому? Тому що ця книжка трошки дасть вам, добавить вам ментального бачення світу, трошки по-іншому. Значить, все просто. Дивіться, ви живете, да? Ви живете, ходите, наприклад, в університет, ходите в школу, ходите на роботу, залежно від того, який прошарок населення мене дивиться. І всі оці люди, тобто ви дуже круті люди. І для вас потрібно час від часу ставити пріоритети. І от, наприклад, у вас є за день кілька задач. Наприклад, для студента, який ходить в університет, задача номер 1 – потрапити на заняття, якщо це очне завдання. Задача номер 2 – повернутися додому, поїсти під час дня, поїсти під час перерви. Задача номер 3 – поспілкуватися з друзями. Задача номер 4 – зайнятися якимось своїм проектом. Да? І от в цей момент студент повинен чітко визначитися, що йому дійсно потрібно в житті. І от цього і вчиться книжка – правильно розставляти пріоритети. І, наприклад, коли студент, працівник, да, тобто доросла вже людина, яка вже зріла, або школяр, сидить і думає, так, окей, чим я займаюся? Хожу на заняття, а що мені ці заняття дають? Да? І, наприклад, студент приходить, які у нас класичні заняття в українських університетах? Ти приходиш на пару, на лекцію, на семінарське заняття, на якісь різного роду лабораторні заняття. Приходиш, і що ти там чуєш? Ти чуєш там, як виходить якийсь поважний професор, поважний викладач, який вже кучу всього захистив, але він приходить такий, знаєте, трошки бідовенький, він приходить, може, ну, дуже мало викладачів, які приходять прям солідні, такі, бляха, прям чини, да, вони там впливають, тому що вони там серйозні академіки, серйозні науковці, вони дійсно роблять якісь фундаментальні відкриття. І от коли студент приходить на такі заняття, він що, бере з собою зошит і починає писати. Списує 5 листків, 10 листків. Я пам'ятаю, як ми на першому курсі, значить, типу, блін, до цього викладача, типу, треба купити грубий зошит, бо дуже багато писати. А потім я сижу, я передивляюся ті конспекти, ну це в нас було там по зоології. Ти сидиш і ти пишеш, ти кучу всього пишеш, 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 пишеш. А в кінці заняття думаєш, а що я сьогодні знаю?
І вже на першому курсі я почав піддавати сумніву такі заняття. І потім, в якийсь прекрасний вечір, я собі сів, задумав: окей, чувак, ти ходиш в університет, а що воно дає для тебе, ну, який воно тобі дає зміст? Які далі будуть мої дії, які наслідки того, що я ходжу в університет, крім того, що я буду з курсу на курс переходити, в мене будуть заліковці оцінки, і я потім буду ставати там якимось дійсно крутим фахівцем. І я зрозумів, що я подивився ті предмети, які в мене були на той момент. Я розумію, що до моєї спеціальності це практично ніякого відношення немає. І до того, що я буду от знати цю інформацію, це теж абсолютно ніякого толку мені не дає. Якби я знаю багато інформації, тої, яку ми винесли з університету, це круто, воно тебе всебічно розвиває. Ти навчився, ти маєш ну, в багатьох дискусіях що сказати і так далі, тому що ти більш-менш орієнтуєшся на ту чи іншу інформацію. Но при цьому твій особистісний ріст, він реально притуплюється. Реально притуплюється. Тому що я приходжу, і я хочу, от, я чітко знаю, що це моя спеціалізація, але з того всього спектру, яке ми вчимо, да, воно от 25% це моя спеціалізація, всі останні 75% це те, що мені точно не потрібно. Для того, щоб я особистісно, професійно ріс. І тоді я собі поставив пріоритет. Да? Я ж тільки що спочатку відео називав, аж на четвертому місці, да, буде стояти розвиток, свої проекти і щось особистісне. Чому? Тому що спочатку треба піти в університет, тільки потім поїсти, тому що дуже багато людей, які типу, блін, я можу сидіти днями там голодати, ну це ж університет, це ж треба на пари ходити, не дай Бог енку получити. На третьому місці це друзі, тому що без друзів нікуди. Ми йдемо їсти з друзями. Ми йдемо не з друзями поїсти, а ми йдемо їсти з друзями. Тому на третьому місці друзі переважно в цьому періоді часу. І на четвертому це тільки ви сіли їсти з друзями і тільки тоді обговорюють якісь цікаві проекти. Або життя в університеті, там, в гуртожитку, як кому пощастило. І тоді я, коли це зрозумів, я на перше місце виніс особистісний розвиток, і я завжди вирішив собі робити яким чином. Значить, для того, щоб я продуктивно використовував час, проведений в університеті, щоб мій диплом дійсно став корисним для мене в майбутньому, щоб коли кажуть, що чувак, ти технолог, щоб я дійсно міг підтвердити, що я технолог, я вирішив їздити на велику кількість конференцій. Таким чином, я за перший курс відвідав більше 10 конференцій за тим напрямком, за який мене цікавив. І тоді я дійсно особистісно, дійсно почав рости як фахівець, тому що вже я приходив на заняття до будь-якого викладача, і я вже міг з ним спілкуватися про щось. Тому що я приходив не просто такий пустий чувак, а ти приїжджав вже до нього на заняття, чи приходив там на заняття, Після тої конференції, тої чи іншої, а там ти наспілкуєшся з таким величезним колом осіб, що просто далі вже немає куди. Да? І ти кожна нова конференція – це нові, нові, нові знайомства, новий розвиток. Багато конференцій для мене дали саме велику кількість інформації. І от оця книжка «Есенціалізм», от в цілому есенціалізм – це і є цей навик. Тобі потрібно розібратися в тому, що тобі дійсно потрібно, що тебе буде розвивати, на перший план поставити твій розвиток в тому чи іншому фрагменті. Якщо для вас дійсно є корисним ходити на заняття і розвиватися таким чином, будь ласка, ходіть на заняття, ходіть на пари, все, це повинно бути на першому місці. І от так кожну сферу життя завдяки цій книжці ви повинні виділити як перспективну або як необхідну в той чи інший час життя. Тому що часом просто займатися собою теж надоїдає. Ти хочеш якоїсь, спілкування. Тоді ти йдеш до друзів і ставиш їх на перший план. Потім друзі часом починають там, хтось з кимось цікаво, тобі з кимось ти цікавий є і так далі. А потім воно теж, а потім хочеться якогось спокою, душевного, тепла, романтики. Тут появляється дівчина, особисте життя і так далі. Тому оця книжка, я рекомендую, тут вона не є така велика. Ця книжка в себе включає всього-навсього 236 сторінок. І то не всі сторінки це будуть те, що вам треба прочитати. Те, що треба прочитати, це 228 сторінок. Панове, дивіться, потім, ось бачите, таке коло є. От є таке коло. Дуже круте коло, тому що перше, це стан невимушеності, це всередині. Потім друге коло дія без зайвих зусиль. І третє коло – це результат без зусиль. Тобто, про що тут говориться? Це те, про що я вам кажу зараз, от в цілому, якщо ми беремо студентське життя, в школярів так само, і в людей, які ходять на роботу, так само. От, наприклад, людина, яка ходить на роботу, у вас же ж часто таке траплялось. Ти робиш, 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 думаєш, де ж ті гроші? Чому вони не заробляються? Ти працюєш, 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 і потім, типу, блін, я вже скільки годин в сутки працюю. Є такі люди, які по 16 годин працюють, а результату не дає. Да? Тобто вони працюють 16 годин, вони працюють, можуть і сутками не спати працювати, вони працюють дуже багато часу. Це стосується величезних прошарків суспільства. Вони всі працюють, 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 а результату немає. І от тоді вони заходять в YouTube, в Instagram, в TikTok і дивляться, що є такі люди, які просто зняли відео на 30 секунд або на хвилину часу, і то без всяких заморочок, зняли, закинули і плюс $1000. І ти думаєш, йо-моє, от як вони так роблять?
Ці люди насправді вони не просто так це роблять, вони розвинули навик комунікації. Це один із самих важливих навиків – комунікувати з людьми. Вони цей навик розвинули, вони знайшли свій стиль, тому що якщо один стиль ведіння блогу для одного блогера підходить, то для другого це не буде підходити. І такі люди натаскалися, і вони мають оцей стиль, і вони оцим стилем і заробляють ці гроші. Чи це буде з монетизації, чи вони закинули той хвилинну рекламний ролик, щось продають якийсь свій продукт, чи це буде якісь донати, чи це буде якісь поїздки, чи це будь-що. Ну такі люди навчились комунікувати. В дуже величезної кількості це не виходить, і там потрібно постійність зусиль, постійність зусиль, і вони не можуть до цього прийти. Ну, тому що це потрібно дуже сильно працювати над собою. Прочитати мінімум 10 книжок за рік, от таких, да, як есенціалізм. І ось тут цей стан невимушеності. Дія без зайвих зусиль, да, то есть результат без зайвих зусиль. Тобто, про що говориться? От якщо ви ходите на роботу, ви повинні на ту роботу йти легко. Да? Або якщо ви займаєтесь бізнесом, вам він повинен вестися. Це не повинно бути, що ви 24/7 на телефоні, там в сутках треба, щоб було 48 годин, ви не встигаєте, всі дзвонять, це все тако закручується. Ви повинні йти далі. Ви повинні дійти до того стану, що ваш бізнес вам буде приносити кайф. Навіть якщо буде 1000 дзвінків за день, ви повинні їх опрацьовувати з легкістю. Навіть якщо не буде доходу, це повинно бути для вас легко. Навіть якщо буде дохід, це повинно бути для вас легко. І оцей стан невимушеності, він буде вас заспокоювати. І коли ви з тверезою головою, спокійно, наприклад, ви є власник бізнесу, у вас є там кілька точок якихось різних магазинів, наприклад, магазини канцелярії в вашому місті. І ви повинні зранку прокинутись, неважливо, скільки це годин ранку буде. Оце там, що вставай в 6 ранку, вставай в 5 ранку. Розумієте, мільярдери прокидаються так рано не для того, щоб ну прям там все, ми там успішні, значить треба рано вставати. От те, що вони рано встають, вони це почали робити, коли вони вже стали успішними. Для того, щоб просто можна було присвятити час для себе. Тому що в день йде активна фаза. І то вони себе заступниками обложили, в принципі, все нормально, у них все в житті нормально. Просто, щоб приділити для себе день. Або якийсь час. Да? Тобто, щоб тверезо оцінити ситуацію. Зрозуміти, що ви будете далі працювати, до того, як тобі почнуть дзвонити. Вони чітко знають, що ті люди, які ходять до них на роботу, вони почнуть дзвонити десь з 9-10 години. І от тоді вони, ну, поки вони йшли до успіху, вони могли довго не спати по тій причині, що вони так само працювали, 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 а результату ні хрена не було. Ну не було того результату, розумієте? Не було. І І це такий момент, який ви повинні розуміти. І от вони прийшли до цього стану невимушеності. От вони прокидаються зранку не з-під палки, не по будильнику, вони прокидаються зранку невимушено, вони прокидаються окриленими, вони прокидаються з легкістю. Це стан невимушеності. І я таке вперше відчув, коли, напевно, що це було тоді, коли я почав займатися своїм бізнесом. Це спочатку було гіпертяжко, гіпертяжко, кажу вам зразу. Це було дуже, дуже складно, дуже, дуже, я прям... А потім в якийсь момент я думаю, ні, чувак, ти так довго не вивезеш, ти почав лисіти, в тебе почало випадати волосся, ти почав ходити, ти постарішав на кілька років за там кілька місяців. І потім я в якийсь момент, знаєте, там оплатив податок, оплатив оренду, закрив всі питання по замовленнях, і один день думаю, чувак, все нормально ж. Тобі треба видихнути, тобі треба відпочити. І потім, і от з того часу, вже по сьогоднішній день, це вже добрих півроку, навіть більше, я до цього ставлюсь тепер невимушено. Я з орендодавцем домовився, що коли в мене не буде грошей сьогодні, до тої дати, яка запланована, заплатити оренду, я вам заплачу трошки пізніше. Він сказав, окей, ну він знає, що я точно заплачу, тому що ми вже з ним там вже більше, ніж півтора року співпрацюємо, і він знає, що я точно заплачу. І я в нього попросив на це дозвіл. Він сказав, окей. Я думаю, блін, хіба так можна було? Отак просто можна було просто домовитися і нормально. І от цей стан невимушеності я якби відчув. Все, я зранку почав прокидати. Мені не треба тепер будильників. Я почав прокидатись тоді, коли хочу. І оце тоді, коли хочу, мені почало приносити задоволення. І я тоді почав йти в той самий магазин, працювати роботу, виконувати замовлення, отримувати замовлення, вести блог один, другий. Легко. Все. І в мене пересталася оця гонитва. В мене закінчилася ця гонитва. Все. Да, місцями треба. Місцями треба довше попрацювати, місцями треба не поспати, місцями треба виконати вчасно роботу. Але тепер я її виконую тоді, коли я якби спокійний, і я відчув цей стан. Бажаю кожному відчути цей стан. У вас буде таке відчуття, ніби ви все з себе зняли і лягли в таку теплу ванну з повним розумінням, що все добре. От приблизно цей стан відчувається так. Я кожному бажаю відчути цей стан. Це гіперкрутий стан, панове. Гіперкрутий стан. І от після того стану дія без зайвих зусиль. Почалось друге коло. Дія без зайвих зусиль. І оця дія без зайвих зусиль Блін, це круто. Я зрозумів, що можна закинути відео, яке я зняв за 20 хвилин, і воно приносить тобі там 60 тисяч переглядів. І це не в Тіктоці, це в Ютубі. Ну можна, виявляється, можна. І не треба там гіпер, гіпер, гіпер все робити. Виявляється, можна. І от коли я це зрозумів, що потрібно, щоб дія була без зайвих зусиль, щоб ти цього хотів робити, тоді почався вже результат без зусиль. Останнє це коло в цій книжечці, да? Результат без зайвих зусиль. Це круто. Я кожному бажаю так. Кожному бажаю. І я буду дуже багато таких речей показувати на цій сторінці, саме на AdAstra. Як робити результат без зайвих зусиль. І от ті люди, яких ви дивитеся, да, які стали успішними, <clears throat> це різні блоги, <clears throat> різні блогери, вони стали успішними не через те, що вони, скажімо так, пішли на поток. Ні, вони працювали, багато працювали. Але в якийсь момент вони дійшли до цього стану блаженства. Оце по факту стан блаженства. Вони відпустили ситуацію і просто спокійно вже продовжили працювати над цим. І от тоді успіх почав до них сам прилітати. І це круто. І тоді ви від успіху не повинні страдати. Да? Ви не повинні бути жертвою успіху. Ви повинні бути власником успіху. Успіх – це для вас повинно бути блаженство. От коли ви дійшли до цього стану, це круто. Бо є такі люди, які заробляють мільйони. Я знаю таких людей, але вони не відчувають цього стану, вони не відчувають цього кайфу. Для них успіх це став як ярмо. Тому що куча роботи, відповідальність високого рівня і так далі. Для них успіх став ярмом. От я для вас бажаю, щоб ваш успіх для вас не став ярмом. Але якщо ви працюєте зараз сутками на ізнос, продовжуйте. Все нормально. Але спробуйте хоча б один день виділити для себе і відчути цей стан такий блаженства. Буквально один день. 12 годин виділіть. Спробуйте. Візьміть собі келих шампанського, медівочки бажано. До речі, рекомендую елітний алкоголь саме на медові. З бокальчиком собі лягаєте в ванну, кого нема ванни, включіть душ, постійте просто під душем. Відчуйте це все. Відчуйте цей кайф. Себе відчуйте. І тоді, коли ви будете тратити Оцих 100% зусиль, да, от вже знаєте, ви вже 90 витратили. Но ті люди, які от саме почали рухатись, панове, зробіть так, щоб вам цього хотілося. Якщо вам цього не хочеться, можливо, це не ваше, можливо, треба зайнятися чимось другим. І от ще раз, оцю книжечку, якщо ви тим паче не знаєте, куди рухатися, оця книжечка вам дасть можливість правильно розставити пріоритети в своєму житті. Тому оце необхідно зробити. Необхідно це зробити. І от, як казав один блогер, для того, щоб знайти себе в житті, треба не шукати, чим ти хочеш займатися, і не чекати, що до тебе хтось прийде і скаже: от, чувак, ти будеш сварщиком. І ти такий: блін, точно, як я довго тебе ждав. Ідемо будемо вчитися варити. Ні, ви повинні самі себе будувати. В професійному плані, в сімейному плані і в комунікативному плані. От цих три моменти. Тобто професійний план – це по факту ваша компетенція, сімейний стан – це по факту ваша дружина, сім'я, ну, все, що вас оточує в сімейному плані. Це може бути бабушка, дідушка, мама, тато, кум, брат, сват, не знаю. От ті люди, з якими вам повинно бути по-сімейному тепло. І останній стан, це комунікативний, щоб ви вміли спілкуватися з людьми. Неважливо, чи це продавщиця в магазині, чи це бармен в ресторані, чи це офіціант. Ви з усіма повинні гарно спілкуватися, душевно, бути собою, нікому не грубити. І тоді воно все буде легко. І от цих три чинника вам в результаті дадуть фінансове благополуччя. І все буде добре. Підписуйтесь на канал AdAstra, будемо робити розбір на такі книжки багато. Я не буду вас томити тим, що от читайте, дивіться, тут такий розділ, такий розділ. Ні, я вам просто розказую, даю відгук на цю книжку, що вона вам допоможе зробити. А все остальне, все залежить від вас. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал AdAstra і давайте разом робити життя один одного набагато краще. На все добре.